Всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо піднімати тему дронів на війні. Ні для кого не секрет, що використання Б П Л А значно наближує нашу перемогу, і для того, щоб ще більше її приблизити, потрібно збільшувати масштаби постачання даних пристроїв. Окрім того, потрібно навчати все більше людей керування дронами і побудові таких пристроїв. Саме з цією метою створив цей канал. Я хочу поділитися своїми знаннями та досвідом, які здобув за період своєї діяльності як конструктора дронів. Ми будемо порівнювати тільки цивільні дрони, які можна купити в магазині, ну, наприклад, Mavic або Autel, та самозбірні F P V-дрони. Хочу так само уточнити, що, наприклад, Mavic і ті самі це так само є F P V-дрони, але ми її не будемо відносити до категорії F P V, тільки вже так заклалося, що F P V це щось самозбірне, Mavic це зовсім інше. Отже, перейдемо до порівняння. Що таке D J I Mavic і для чого він потрібен? В прикладах я буду приводити D J I Mavic три Classic. Це цивільний дрон для фото та відеозйомки. Він обладнаний цифровою камерою з зумом, що дозволяє хоч і не на великій відстані, але дуже добре побачити об'єкт. Також дрони D J I або, наприклад, Autel не потребують спецпідготовки для керування ними. Для успішного виконання місій достатньо декілька годин підготовки і вже можна йти літати. Дронами D J I або Autel легко керувати. Це зумовлено тим, що такі дрони обладнані датчиками відстані, тобто вони бачать перешкоду і можна не боятися, що ваш дрон, наприклад, вдариться об дерево якесь або об стовп. Він побачить цю перешкоду і зупиниться або облетить її, залежно як ви налаштуєте. D J I Mavic, наприклад, через те, що він на початку позиціонувався як дрон для фото та відеозйомки, не може нести велику кількість вантажу, оскільки він був призначений для зовсім іншого, і це не було передбаченим виробником, що дрони такі будуть використовуватись на війні. Чому ж військові на початку війни використовували саме дрони компанії D J I та Autel та інші дрони, які можна купити в магазині? Щоб відповісти на це питання, я б хотів повернутися на півтора роки назад, а саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалась повномасштабна війна, йшли всі сили, всі ресурси на захист нашої країни і так само передавали дрони, військові брали дрони своїх знайомих, свої дрони і використовували їх для розвідки. Тобто потрібно було хоча б побачити ворога, віднести якийсь вантаж, скинути його, це вже потім вони почали так масово використовувати ще через деякий час. Незважаючи на такі переваги дронів, D J I або Autel, вони мають хорошу камеру. Це дозволяє побачити об'єкти, хоч і не з великої відстані, там приблизно три ікс зум, п'ять ікс зум, і можна побачити добрий об'єкт з цифровою картинкою на великій відстані. В таких дронів є певні мінуси. Вони зазвичай є досить дорогі. Загалом ця ціна відносно невелика, порівнюючи з воєнною технікою, але якщо порівнювати з дронами F P V, за ту саму ціну можна зібрати набагато кращий дрон, який саме я розповім далі в відео. При виконанні бойових завдань такі дрони не завжди вертаються і йде значна трата грошей. Це реальна проблема, але не основна. Основна проблема в тому, що такі дрони використовують певну версію прошивки, і з іншою версією прошивки їх не можна використовувати в бойових цілях. А ті дрони, які залишились старою прошивкою, вже майже закінчилися, оскільки вже два роки йде війна майже, і Ці дрони, вони знищуються, вони губляться. Окрім української армії, їх також використовує російська армія. Але яка ж є альтернатива дронам D J I або Autel? Українці знайшли її, це дрони F P V. Зараз майже кожна людина, яка має доступ до телевізора або інтернету, чула, що таке F P V-дрон, камікадзе, але мало хто точно розуміє, що це саме означає, чим він відрізняється від, наприклад, того самого Mavic. То що ж таке F P V? Це один з напрямів авіамоделізму, в якому пілот керує моделлю і при тому бачить зображення з камери, тобто керує від першого лиця, first point view, вид від першого лиця. Можна бачити картинку, наприклад, на окулярах, на шлемі або на моніторі. До початку повномасштабної війни використовувалися в основному для перегонів, фрістайлу або зйомок, тобто більше для розваг і для якоїсь комерційної зйомки. Дрони D J I та Autel також можна віднести до цієї категорії F P V, але щоб не грузити вас різними поняттями, просто будемо поділяти Mavic, наприклад, це дрон, який можна купити в магазині, і F P V – це самозбірні дрони, які можна модифікувати, якось поміняти, зремонтувати самостійно і так далі. Зараз ми будемо розглядати F P V-дрон з точки зору воєнної техніки. Тому я б хотів поділитися власним досвідом збирання п'ятнадцятидюймового дрона, який може нести вантаж шість кілограмів і використовується зараз одною з бригад Збройних сил України. Зараз обговоримо основні характеристики його, а в наступному відео я розкажу, що він саме складається і як самому можна зібрати такий дрон. Цей дрон може літати близько сорока хвилин на відстань більше п'ятнадцяти кілометрів. Ця цифра дуже приблизна, оскільки в Україні я не міг протестувати дальність польоту, а від військових інформації ще не було, тому приблизно п'ятнадцять кілометрів і більше. Також дрон може нести вантаж вагою шість кілограмів. Це середня така вага для нормального довготривалого польоту. Отже, характеристики досить непогані, порівняно особливо з дронами D J I. По ціні виходить приблизно як D J I Mini три Pro і може нести значно більше вантажу, і можна його якось модифікувати. І не потрібно шукати специфічні версії прошивок для його використання. І цей дрон може знищити не один танк, який коштує десять тисяч разів більше, наприклад. Можна нести чотири снаряди, п'ять снарядів, але в даної системи також є декілька мінусів. Сам мій дрон використовує аналогову систему відеозв'язку, але в аналоговій версії є мінус в тому, що зі збільшенням дальності польоту збільшується кількість завад, тобто ви менше бачите картинки, і на тій самій відстані, що буде летіти цифрова система, наприклад, на цифровій системі ви, ви будете бачити картинку, наприклад, сімсот двадцять пі, а на аналоговій просто буде менше деталей і буде купу шумів. Але на аналоговій версії можна полетіти далі і буде хоч якась картинка. Але є хороша новина в тому, що компанія D J I та інші випускають на своєму протоколі цифрові системи відео, які дозволяють поставити на F P V-дрон передавач і камеру від компанії D J I і використовувати цифрову систему з їхніми шоломами та окулярами. Також є компанія Walksnail та інші, які використовують саме цифрові системи. Також на F P V-дронах, е, трішки важче навчитися літати, оскільки якщо ви літаєте в режимі акро, то вам значно важче навчитися на ньому літати, ніж на Mavic, оскільки на Mavic ви нажали стік газу вверх, підлетіли і керуєте. Коли відпускаєте стіки, дрон залишається на місці, утримує позицію. І на цьому моменті я б хотів детальніше обговорити всі режими, в яких може літати F P V-дрон, і розказати, як можна зробити так, щоб F P V-дрон літав як Mavic. Акро – це такий режим, коли дрон не має обмеження по кутах і може крутитися в будь-якому напрямку, тобто нахилятись ось так, ось так і навіть повертатися. Тобто на триста шістдесят градусів в будь-яку сторону. Це дає більшу маневреність польоту і трішки спрощує налаштування. Такий режим підтримується в прошивках Betaflight, ArduPilot та iNav. Детальніше про різницю в цих режимах я розкажу в відео про побудову та настройку дрону. Angle. По налаштуванню, в принципі, те саме, що Acro, тільки вам потрібно поставити одну галочку в налаштуваннях в вкладці Modes. Цей режим вже дає певні обмеження по куту, тобто ви можете відхилитися приблизно на такий кут, там задається це все. Але коли ви відхиляєтесь, тримаєте стік відхилено, дрон не крутиться, він тримає цю позицію. Потім, коли відпускаєте стік, він вертається і вирівнює горизонт, так само вперед-назад. Але в даного режиму є один мінус, він е, не утримує точку, не утримує висоту, тобто він просто вирівнює горизонт. Якщо подує, наприклад, вітер, дрон понесе в бік, тобто по вітру. Цей режим також не наближує нас до польотів на Mavic, оскільки якщо ви відпустите стік газу, то дрон або почне опускатися, або підніматися. І сам дрон не утримує ні висоту, ні позицію. Такий режим підтримується у Betaflight, ArduPilot і iNav. Це такі самі популярні прошивки. Також є прошивка KISS, але про неї не в цьому відео. AltHold. Такий режим вже не підтримується в прошивці Betaflight, але підтримується в iNav та ArduPilot. Він дозволяє включити утримання по висоті, все ще не утримання точки, тобто дрон буде тільки утримувати висоту. Якщо подує вітер, його буде потрошку зносити. Отже, цей режим працює за допомогою барометра або джі пі ес. Залежно від умов, джі пі ес легше заглушити, барометр є трішки капризніший, йому треба ставити поролон на датчик, щоб його не задувало вітром сильно. Для налаштування цього режиму потрібно вийти в поле і знайти положення відсотків газу, при яких дрон утримує висоту. Записати ці положення в налаштуваннях, показано на відео. Також для простоти використання радиться зробити так, щоб стік газу вертався в центральне положення, так само як правий стік пітчу. Тобто, коли ви стік опускаєте вниз, відпускаєте, він повертається в центральне положення. Це так само спрощує трошки польоти, і такий пульт вже більше похожий на пульт від Mavic, наприклад.
Режим Position Hold. Цей режим дозволяє утримувати позицію і він точно відповідає роботі як на Mavic. Налаштування не відрізняється від режиму Alt Hold, тільки на цьому режимі можна використовувати тільки джі пі ес. По барометру працювати не вийде, оскільки дрону потрібно якось орієнтуватися просто. По барометру він не зможе орієнтуватися в плоскості, ось так. По джі пі ес він зможе утримувати позицію. Я пробував цей режим на прошивці iNav. У мене він працював так косокриво насправді. Також пробував датчики різні, але хочу уточнити, це я пробував на великому дроні з рамою, на якій йде сильні вібрації. На невеликих дронах п'ятидюймових цей режим максимально просто налаштувати. Там є навіть стандартне налаштування і, в принципі, знайти якісь конфіги не складе проблеми. Return to Home або джі пі ес Rescue – це режим повернення додому. Він спрацьовує, коли втрачається сигнал з апаратурою, або, наприклад, у вас є тумблер на апаратурі, який відповідає за повернення додому. Також можна налаштувати різні сценарії роботи, але суть заключається в тому, що дрон повертається на початкову позицію свою стартову. Можна скинути цю позицію, наприклад, ви підлетіли, відлетіли кудись далі і скидаєте домашню точку, і на тій точці, де ви скинули домашню точку, тепер нова домашня точка, і дрон буде вертатися туди. Це потрібно, наприклад, якщо ви злітаєте з якогось незручного місця, де дрон не зможе приземлитися нормально. Цей режим використовує тільки джі пі ес. В Betaflight додали якусь підтримку польотів по барометру, повернення додому, але наскільки добре це працює, не знаю, але думаю, що не дуже добре. Отже, ми розібралися, що при правильному використанні прошивок і настройці дрона можна зробити так, щоб дрон літав як Mavic або навіть краще. То що ж краще для ведення війни? На мою думку, повністю відмовлятися від D J I Mavic не потрібно, оскільки вони мають хорошу камеру цифрову з зумом. І також наразі немає такої кількості F P V-дронів, щоб замінити всі дрони компанії D J I. І це насправді потрібно виправляти, оскільки дрони F P V відносно недорогі, а можуть виконувати функції, які значно перевищують потенціал D J I Mavic або, наприклад, дронів Autel. Моя позиція така, що на один дрон від компанії D J I потрібно збирати двадцять F P V-дронів. Тобто один дрон D J I веде, тобто спостереження, розвідку якусь, а дрони F P V вони як ударні виступають. І це насправді найкраще, найкращий сценарій використання, так використовують багато військових, я вважаю, що це добре. Але потрібно шукати альтернативи дронам D J I, оскільки дрони з прошивкою тої версії, яка потрібна, закінчується. І не потрібно використовувати F P V-дрони в якості камікадзе. Запросто можна використовувати їх для скиду і ставити, наприклад, три снаряди, і дрон за один заліт може вразити три цілі, або навіть більше. Я дрон, який збирав, він може нести багато, наприклад, зарядів ВОГ. Він може піднімати шість кілограм, а заряд ВОГ важить приблизно сімсот грам, навіть менше, і досить багато снарядів можна нести. Отже, підґрунтя для роздумів вам дав. Донатьте на збори на F P V, на D J I, збільшуємо обсяги дронів і наближуємо нашу перемогу. Слава Україні!